Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому відео я покажу, як зробити ось такий бабусин квадрат. Тут всього чотири ряди. Кожен ряд будемо в'язати своїм окремим кольором. У мене стилізовано під квітку соняшника, а ви можете підібрати кольори та нитки відповідно до своїх уподобань. Я буду в'язати своєю улюбленою пряжею Бароко від Circulo. Ця пряжа доволі груба, тут у нас це стовідсоткова бавовна. У двохсот двадцяти шести метрах двісті грам. Тобто приблизно, коли будете підбирати пряжу, беремо сто грам, сто метрів. Якщо в'язати тоншою пряжею, то відповідно квадратик буде трошки меншого розміру. Я буду в'язати гачком три з половиною міліметри. Ось так покажу ближче, як він виглядає. Номери кольорів та сайт, де я купую таку пряжу, я залишаю кому потрібно в описі до цього відео. Ну що ж, починаємо. Для першого ряда робимо кільце амігурумі, взяли ниточку через два пальці, навхрест притримуємо мізинчиком, вводимо гачок під першу петлю, витягуємо робочу ниточку, захоплюємо сюди робочу нитку і протягуємо. Ось така в нас вийшла петелька. Тепер сюди в кілечко набираємо стовпчик без накиду і дві повітряні петлі. Сюди ж в кільце набираємо ще одинадцять стовпчиків з одним накидом. Тобто всього в нас буде дванадцять елементів. Оцей перший стовпчик без накиду і дві повітряні петлі заміняє нам перший стовпчик з накиду і додаємо сюди ще одинадцять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, додаємо всього одинадцять. Дов'язали перший ряд, перераховуємо. Ось у нас іде перший стовпчик без накиду і дві повітряні. І одинадцять наших стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Затягуємо наше кілечко, тягнемо, закінчуємо, витягли гачок, вводимо за задню стінку другої повітряної петлі і затягуємо сюди цю нашу петельку. Щоб закріпити, робимо одну повітряну петлю. Ниточку обрізаємо і ховаємо кінчики за задніми петлями з виворітньої сторони. Це можна зробити або відразу по ходу роботи, або вже коли ви дов'язали квадрат. Беремо жовту нитку і починаємо другий ряд. У другому ряді ми будемо робити ось такі стовпчики, три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною у кожен, у кожну петлю попереднього коричневого ряду. Тобто всього в нас буде дванадцять пелюсточків таких жовтих. Повторююсь, це стовпчик з одним на три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І їх будемо розділяти двома повітряними петлями. Так, робимо спершу ось такий вузлик, петелечку таку, накид, беремо наше кілечко, вводимо гачок, витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язуємо дві, накид, сюди ж вводимо, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі.
Ще один накид, сюди ж, в це саме місце, витягуємо робочу нитку, пров'язали дві петлі, тепер пров'язали три петлі і дві залишилось, пров'язали дві. Ось у нас вийшли е, три стовпчики з одним накидом е, зі спільною вершиною. Наша перша пелюсточка соняшника. Тепер дві повітряні петлі, накид і в'яжемо в наступний стовпчик з одним накидом нашого коричневого ряду. Пров'язали дві петлі, накид, в це саме місце вводимо, пров'язали дві петлі, накид, в це саме місце, пров'язали дві петлі, пров'язали три петлі і пров'язали дві, які залишилось. Ось у нас друга пелюсточка. Дві повітряні петлі, накид, в'яжемо наступну групу з трьох стовпчиків з одним накидом зі спільною вершиною. Ось в наступну петлю. Накид, в це саме місце витягли робочу нитку, пров'язали дві петлі, накид, в це саме місце, пров'язали дві петлі, пров'язали три петлі і дві, які залишились. Ось у нас третя пелюсточка. Давайте ще раз подивимось. Дві повітряні, накид, в'яжемо в наступну петлю, в наступний стовпчик коричневого ряду, витягли робочу нитку, пров'язали дві петлі, накид, в це саме місце вводимо гачок, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі, накид, в це саме місце витягнули робочу нитку, пров'язуємо дві петлі, потім пров'язуємо три петлі і пров'язуємо дві петлі, дві повітряні петлі. І ось так в'яжемо дванадцять пелюсточок. Дов'язуємо останню дванадцяту пелюсточку, дві повітряні, накид, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі, накид в це саме місце, витягли робочу нитку, пров'язали дві петлі. І останній раз накид в це саме місце, витягнули робочу нитку, пров'язуємо дві петлі, Тепер три петлі і ще раз дві петлі. Остання арка з двох повітряних. Один, два. Витягнули гачок, вводимо гачок ось в це місце, де у нас вузлик ми робили. Захватуємо нашу робочу петлю, протягуємо туди і, щоб закріпити, робимо одну повітряну петлю. Обрізаємо нитку, витягуємо і або по ходу роботи, або вже після того, як дов'язали, ховаємо ниточку за задніми петлями. Можна отак її обкрутити, і вона зараз обв'яжеться зеленою ниткою наступного ряду. Ось один кінчик так протягнули, і так само другий. Хто користується текстильним клеєм, можна спробувати проклеїти кінці ним. Все хочу спробувати, але все забуваюся собі замовити. Можливо, хтось уже користувався текстильним клеєм. Мені було б цікаво почути вашу думку в коментарях. Для третього ряда, це ось у нас зелені листочки, ми будемо в'язати в арки із оцих двох повітряних петель. Беремо зелену ниточку, у мене ось така з градієнтом, у вас може бути однотонна. Робимо петельку, захоплюємо робочу нитку, затягуємо, робимо накид, приєднуємося в якусь арочку, протягуємо, робимо чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Три повітряні петлі.
Накид. І сюди ж, в цю саму арку, ми робимо ще чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Ось у нас вийшов кутик. Тепер я роблю п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Якщо ви в'яжете якимись іншими нитками, то ви дивіться, можливо, треба буде більше або менше зробити ланцюжок з повітряних петель, щоб узор не стягувало. Пропускаємо дві арки, одна, друга, і в'яжемо в третю. Такий самий елемент. чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири, три повітряні, один, два, три, накид. І сюди ж, у цю саму арку, ще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Ось у нас уже половинка нашого третього ряду. Так само робимо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Пропускаємо дві арки жовтого ряду і в'яжемо в третю арку. Е, так само, як і минулого разу, чотири стовпчики з накидом, три повітряні, чотири стовпчики з накидом. В'яжемо самостійно. Це ми зробили два елементи, і ще вам залишилося зробити два. І з'єднаємося разом. Закінчуємо третій ряд, робимо останню арку із п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Витягнули гачок, ввели його ось тут, де ми цю, цей вузлик робили, цю петельку, захопили нашу робочу петлю, протягнули і зробили одну або дві повітряні петлі, щоб нічого не розпустилося. Обрізаємо ниточку, витягуємо.
Можна відразу ось так протягнути за задніми петлями, щоб тоді менше ховати. А коли пров'яжемо бежевою ниткою, відріжемо зайве. І так само інший хвостик. Зараз воно все сховається. Ось так зараз виглядає в'язання. Беремо бежеву ниточку, робимо ось таку петельку, протягуємо сюди робочу нитку, ось такий вузлик у нас вийшов, накид. Беремо наш квадратик, в'язати будемо в ось цю пелюсточку, ну, любу із цих чотирьох. Ось у нас чотири стовпчики з одним накидом. В'яжемо в перший стовпчик, протягли робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язуємо їх всі за один раз. Цей елемент називається напівстовпчик з одним накидом. І так само в'яжемо ще три напівстовпчики з одним накидом. Накид в наступний стовпчик в'яжемо, протягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язуємо їх всі за раз. Накид в наступний стовпчик, витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали їх за раз. Накид в наступний стовпчик, витягли робочу нитку, пров'язали три петлі за раз. Ось у нас вийшло чотири напівстовпчики з одним накидом. Ми підійшли до арки із трьох повітряних петель. Ось вона. В цю арку ми в'яжемо один напівстовпчик з одним накидом. Так, три повітряні петлі. Один, два, три. І ще один напівстовпчик з одним накидом сюди ж в арку з трьох повітряних петель зеленого кольору. Ось, закінчили наш уголок. Далі в нас по узору йде чотири зелені стовпчики з одним накидом. Так само, як і тут, ми в'яжемо у кожний із цих, із цих чотирьох стовпчиків по одному стовпчи, напівстовпчику з накидом. Накид, витягли робочу нитку, три петлі на раз. Так само в наступний в третій і в четвертий. Тобто кожну із оцих чотирьох пелюсточок ми будемо пров'язувати аналогічним чином. По стовпчику, напівстовпчику з одним накидом у кожну із чотирьох петельок, із чотирьох оцих зелених стовпчиків, в арку з трьох повітряних петель ми робимо напівстовпчик, три повітряні, напівстовпчик. І ось ми підійшли до цього місця, де у нас іде арка з п'яти повітряних петель. Сюди ми будемо в'язати зараз у ось ці жовті арки з двох повітряних петель. Тобто зараз ми будемо в'язати ось сюди і ось сюди. Робимо накид, вводимо гачок в арку жовту і робимо сюди три стовпчики з одним накидом. Один, сюди ж в арку два, не затягуємо, і сюди ж третій стовпчик з одним накидом. І так само у наступну арку, ось сюди з двох повітряних петель, також пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Квадрат виглядає доволі рівно, навіть на етапі в'язання. Так, підійшли до наступної пелюсточки зеленої і в'яжемо її аналогічним чином, як і тут. Чотири напівстовпчики з накидом у кожен стовпчик попереднього ряду. Один, два, три, чотири. В арку в'яжемо напівстовпчик з накидом, три повітряні, один, два, три. І сюди ж в арку ще один напівстовпчик з накидом. Формуємо кутик. І тепер так само обв'язуємо оці чотири стовпчики, в них, в кожен з них робимо по одному напівстовпчику з накидом. Один, два, три, чотири. Так, хвостики сховаються. Підійшли до арки з п'яти повітряних петель. І ми зараз будемо в'язати у арки жовті, жовтого кольору із двох повітряних петель між пелюсточками. В кожну із цих двох арочок ми робимо по три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Три стовпчики з одним накидом у наступну арку з двох повітряних петель жовтого кольору. Один, два, три. Підійшли до третьої зеленої пелюсточки, пров'язуємо її так само, як і ось ці дві пелюсточки. Чотири напівстовпчика з накидом у кожен із стовпчиків попереднього ряду. В арку з трьох повітряних в'яжемо стовп напівстовпчик з одним накидом, три повітряні, напівстовпчик з накидом і чотири напівстовпчики з накидом у кожен з стовпчиків попереднього ряду. Закінчуємо самостійно, закінчуємо роботу. Ось у мене останні блоки із трьох стовпчиків з одним накидом у арки з двох повітряних жовтого ряду. Витягнули гачок, ввели ось тут, де ми цей вузлик робили, затягнули нашу робочу петлю туди. Так, щось я заплуталась. Ось так. І щоб закріпити, ще одна повітряна. Обрізаємо ниточку, затягуємо, кінчики ховаємо за задніми петлями гачком меншого розміру. І ось так виглядає наш квадратик. Його е, оці я вже відпарила утюгом. Вони такі рівненькі, зі зворотньої сторони. А оцей ще не відпарений. Ну, виглядає доволі рівненько. Бажаю вам приємної творчості і дякую за перегляд.